Анатолій Миколайович, питання до вас, п'ята редакція. От ви вже е, промовили, да, ту думку, що це дуже важлива допомога для міста. Чи можливо могли б ви її трішечки розширити, чому саме це важлива допомога? От зараз е, менше надходжень до бюджету, це вагома така допомога. От розкажіть, будь ласка.
Дивіться, ви ж всі розумієте, що у нас одинадцять напівзруйнованих багатоквартирних будинків, у нас більше п'ятнадцяти будинків приватного сектору зруйновано, у нас пошкоджено більше п'ятсот багатоповерхових будинків і більше чотириста п'ятдесят сім приватних будинків. І все ви знаєте, всі ми реагуємо дуже швидко, затуляємо вікна, ремонтуємо дахи. Це все через бюджет міста. Тому навантаження в сьогоднішній день дуже високе. І при тому, що є завдання від нашого президента, що є пріоритетні напрямки сьогодні використання бюджету. Перше, це допомога нашим військовим. Тому що якщо ми сьогодні будемо допомагати нашим військовим, то не будемо сподіватися ні на що. Тому саме на це і буде направлено бюджет міста Запоріжжя. По-друге, бюджет Запоріжжя повинен направлений на відновлення, на підтримку людей, які залишилися без житла. І саме на це теж ми будемо зусилля всі свої приділяти. За який рахунок? За кошти бюджету, за рахунок міжнародних партнерів, за рахунок держави. Це все ж складно дуже. Але ми чітко розуміємо, що дуже багато бюджету йде для наших військових. Тому ми і залучаємо наших партнерів, друзів, я можу сказати, тому що я знаю, тому що е, Запоріжсталь з початку війни з нами. Ми разом копали окопи, ми разом допомагали переселенцям, ми разом їх зустрічали і транзитували, і все це робили разом. І е, на сьогоднішній день звернулися з допомогою і сказали, що це теж для вас пріоритетно, бо будинок був е, відбудований саме за е, ініціативою Запоріжсталі. І на сьогоднішній день перший е, транш і перша ініціатива саме за Запоріжсталю, тому що деякі е, в законному порядку є е, етапи для того, для відновлення, а от Запоріжсталь вже готові з двадцять дев'ятого е, травня почати вже відновлювати будинок. Тому будемо залучати всіх, кого можемо, і будемо дякувати тих, хто залучається для відновлення нашого міста Запоріжжя. Ми повинні бути надійним тилом для наших військових.
Є якась зведена цифра бюджету, скільки виділяється?
І от ще на те.
Я вже неодноразово казав, якщо стосується по, на рахунок цього будинку, то проєктно-кошторисна документація розрахована сто сорок один мільйон. Це поетапна робота. Перший етап – це конструкція відновлення, потім облаштування внутрішнього осередку, потім обліцовка наружних стін, дах і облаштування навколо прибудинкової території. Це все поетапно робиться. І велика частина, сімдесят мільйонів, саме від Запоріжсталі.
І ще одну тему надходжень до бюджету. Знаємо, що були зміни у податковому кодексі, і там е, бізнеси звільнялися від е, сплати деяких податків. Але знаємо, що є приклади, коли е, бізнеси все ж таки продовжують сплачувати. Як це впливає на бюджет? Можливо, були якісь от е, м, фінансування якихось видатків призупинене?
Дивіться, дійсно внесені зміни до кодексу і запропоновано, що податков-, податківці мають право не сплачувати податки. І відповідно, якщо не буде внесено податків з екологічного на землю, на нерухомість, то бюджет недоотримує порядка дев'ятсот двадцять двох мільйонів в рік. А це дуже велике навантаження на бюджет. Це практично два місяці повної життєдіяльності міста. А у нас є великі завдання, які нам потрібно виконувати, тому ми і звернулися і до Юрія Анатолійовича, і звернулися до міністерства для того, щоб відпрацювати, щоб все ж таки внести зміни в закон і щоб місто Запоріжжя була вне зони активних бойових дій.
А чи є якісь терміни, скільки потрібно на відновлення?
До речі, я ще два слова буквально скажу до того ще, що закон вступив в силу в дію, точніше, шостого п'ятого числа, і питання компенсаційного характеру поки не стоїть.
Ага.
Але ми звернулися до Кабінету міністрів з проханням щодо саме ті бізнеси, які і далі продовжують виплачувати ці всі податки, зараховувались до місцевих бюджетів. Це саме найголовніше. Я думаю, в ближчий час також з Міністерством агрополітики також ми переговорили, і в ближчий час має це питання бути вирішено.
По цьому будинку проєктно-кошторисна документація вже готова?
Експертиза пройдена, але я ще раз говорю, поки ми проводимо всі документальні дії, Запоріжсталь вже може починати роботи, підготовчі роботи.
А скільки потрібно часу на відновлення?
Можна уточнити?
Є якісь терміни, хоча б приблизно?
Є терміни, да, і на два роки терміни розписані попередньо. Перш, перший термін – це відновлення конструкції, потім фасад буде робитися, і саме починаючи з одного вугла і закінчує іншому. Щоб ніхто не казав, що беремо там відрізок зруйнованого будинку і все. В повному обсязі будинок буде відновлено. Це такі вимоги були, коли ми спілкувалися із агенцією новоствореною по відновленню.
Скажіть, будь ласка, стиль архітектури буде збережено?
Все буде збережено, як було в першоначальному виді.
А, роль Запоріжсталі можна деталізувати? Деталізувати. Ваша участь.
А, ну, ми будемо приймати участь у фінансуванні цього е, відбудови. Якщо знадобиться, в нас є дуже великий досвід в будівництві і технічних споруд на підприємствах. Е, Ну, будинки ми ще не будували, але все колись е, треба починати. І тому, якщо е, потрібна буде допомога і в плані будівництва, вона теж буде залучатися від комбінату «Запоріжсталь», від інших підприємств Метінвесту, які знаходяться в місті Запоріжжя.
Ви сказали, що це перший етап. Що буде на цьому першому етапі саме?
Е, Ну, перший етап – це відновлення е, ну, вну- внутрішнього, внутрі- внутріш- внутрішніх конструкцій і з- зв'язка для забезпечення безпеки самого будинку.
Конструкція.
Другий етап – це фасад, і третій етап – це прибудинкова територія.
Чому вирішили цей будинок все ж таки відновлювати, а не знести цю частину і відбудувати?
Це пам'ятка нашої архітектури, це наш е, наслідок, який ми повинні вшановувати і передати нашим е, новим поколінням.
Архітектури.
А ви контактуєте з місцевими жителями? Вони всі погоджуються повернутися у відновлений будинок? Чи вже шукають нове житло?
Е, дивіться, е, ми на кожний зруйнований будинок виїжджали, якщо ви пам'ятаєте, і ми проводили е, опитування, е, хочуть ли люди виїхати звідти в інший будинок. Всі, хто знаходилися в центрі, всі сказали, що ми хочемо повернутися в свої будинки.
До,
Шановні колеги, останні два запитання, будь ласка, ми вичерпали таймінг.
до проекту відновлення будинків наразі входить чотири. Чи будуть ще додаватися туди будинки і яким чином це буде відбуватися?
Дивіться, ми ще ще раз говорили, що е, бюджет міста обмежений, тому ми розраховуємо на допомогу е, наших партнерів або держави. Зараз ми проговоримо, і Юрію Анатолійовичу проговорили о тому, що е, інші будинки ми плануємо е, вести через, через агенцію.
Передані. Да, Державну агенцію по відновленню. Вже сім проєктів, майже сім проєктів передані до Державної агенції, була вже комісія, і вони взяли нас в роботу. Тобто ближчий час, крім цього будинку, також будуть впроваджувати на відновлення і інші будинки, але треба певний час, треба певна експертиза, щоб пройшла і так далі.
А можете сказати, які це адреса?
Це всі буде одинадцять будинків.
Олександр Григорович, і от
Чотири місцяни і сім, виходить, у нас буде до державного передані до Державної агенції.
щодо питання от фінансової складової. І тут досить велика сума йде на відновлення, і от від податків, власне, не відмовляєтесь сплачувати. Чому саме така позиція Метінвесту?
Ну, це принципова позиція компанії, тому що у всіх містах, де працюють наші підприємства, де працюють наші люди, ми будемо в пов- у повному обсязі сплачувати всі податки, і в тому числі податок на землю, екологічний податок, для того, щоб ці кошти могли бути задіяні, в тому числі у відновленні міста Запоріжжя та усіх е, постраждалих будинків. Ну, це послідовна позиція групи, тому що ми на період ковіду не користувалися податковими канікулами і не плануємо це робити надалі. Тобто там, де працюють е, підприємства Метінвесту, там в повному обсязі будуть сплачуватися всі податки згідно чинного законодавства.
І останнє е, тоді, чи є повна сума цього будинку? Бо ви казали саме на перший етап о, сума. Скільки може всього, чи ще це невідомо?
Ну, ми поки що детально проаналізували і розробили перший етап. Тобто, і на першому етапі ми виділяємо п'ятдесят мільйонів гривень. Потім, як будемо підходити до наступних етапів, разом з обласною владою, разом з містом будемо сідати і дивитися ми обсяги фінансування, які будуть задіяні.